Е, Так, всім привіт. Зайшов в ремонт телефончик Redmi seven A. А що з ним не так? А він в ідеалі. Це дуже класний телефон. Мені так задумка ця Xiaomi нравится зробити бюджетний телефон. І вроді як навіки. Ну, тут вийшла з строю флеш-пам'ять, вона десь тут під екранами. Коротше, м, помню, такий в ремонті в мене був, ми міняли з браткою флеш-пам'ять. Е, Оказується, на цих платах є дві ревізії плати. На одній ревізії процесора не можна поміняти флеш-пам'ять. Ну, я, коротше, ради такого корчика, це був дві тисячі двадцять другий рік, там передали з Вінниці. Прийшлось їхати до колег, типу, кажу: колеги, треба РПМБшку почистити, бо ти розмітити пам'ять. Кажуть, не проблема, типу, приїжджай. Коротше, приїхав я до них, е, РПМБшку почистив, все, там денежку потратив на дорогу туди-назад. А приїжджаю, садимо пам'ять, а він такий хуяк, хуяк, опять хом'як, ніхуя не шиється, пише, типа, не помню, по-моєму, System Destroyed чи щось типа того після прошивки. Ну і, блін, людина именно в цей апарат, людина согласна на заміну плати. Ну я не думаю, що на нього ще живі плати осталися. Може, якщо в когось є плата і хтось готовий продати за гривень сімсот-шістсот, то welcome, пишіть.